Всім доброго дня, мене, мене звуть koemon. Сьогодні я хочу розповісти про цікаві баги в Майнкрафті, які ще досі не виправили. Я не знаю, скільки цим багам років, якщо ви знаєте, скільки кожному з багів років, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені, мені дуже цікаво б їх почитати, якщо ви знаєте, з якої, з, на якій ви саме версії цей баг побачили, мені теж, теж цікаво. Тому що ці баги я ще бачив на версії один тринадцять і на один дванадцять. Більшість теж багів, я, мені здається, що всі баги теж працюють на один дванадцять. Але на самій новій версії, як можете побачити, один вісім, один дев'ятнадцять два, це сама нова версія на, на, на дану секунду. Fabrics, тому що в мене стоїть replay мод, який зараз вимкнутий, но, но це байдуже. І ми починаємо. Перше, про що я хочу сказати, це те, що якщо ми ставимо звичайну вагонетку і нею не сідаємо, а ламаємо, то вона просто зникає. Давайте ще раз покажу, от все, всі знають. А якщо її перейменувати і ми її ламаємо, то вона випадає як звичайний, як вагонетка, як перейменована, трішки дивно. Ще один цікавий баг зв'язаний з вагонетками. Якщо ми поставимо дві вагонетки отак, то, ми, то вони будуть завжди видавати звук, що щось їде. Послухали, зрозуміли, йдемо далі. В субтитрах, як видно, нічого немає. Якщо ми от почнемо крок, буде ходити, то буде, то буде видно, що там є кроки. А якщо ми продовжимо слухати, звук чуємо, а, кар... а в субтитрах нічого немає. Наступний баг зв'язаний з вагонетками. Якщо ми їх поставимо, наприклад, на, на, на залізну дорогу, то вони приїдуть на однакову відстань. Якщо ми навіть пос... саме головне їх поставити рівно в, в однакове місце. І, наприклад, от, наприклад, воно приїхало однаково, що як синій лід, що як, що як сух, сухий лід, що як на звичайній землі. Можливо, це просто співпадіння. Спробуємо знову. Тут приблизно така сама картина, як перший раз було, тому що я нерівно поставив вагонетки. Тут приблизно до якої відстань проходить. Не дивно, що, наприклад, воно мало, що ми, наприклад, йдемо. Тут моментально стоїмо. Якщо ми підходимо тут, то ми ще трішки просковзуємо. Що навіть на цьому льду ми трішки менше просковзуємо, але просковзуємо якусь відстань. А з вагонетками це якось не працює, дивно що. Наступний баг, про який я хочу розповісти, це баг з собаками і слиззю. Якщо ми попробуємо його посадити, вона не садиться. Наприклад, давайте по цій ще раз, тепер відходимо, щоб якщо щоб вона прибігла, оця телепортувалася, ні, тому що ця і забагана анімація сидіння. Що ми її тепер здвинемо на інший блок, то ми можемо бачити, що, анім... що в нас стоїть, але на слайм-блокі не видно, що в нас стоїть. Отакий цікавий баг. Наступний баг зв'язаний з люками, тому що якщо люк ми поставимо от, от так, то моби не зможуть вилізти з нього, а ми вилізти спокійно можемо. Отакий дуже дивний чомусь баг, але якщо ми відкриємо, е, наприклад, цей оцелот він спокійно собі вибіг, а залізти він, він дуже вільно туди залізе. Назад це оцелот, оцелот чи якась сама корова, чи сама оцей віслюк. Теж дуже, дуже легко сюди злізе, а вилізти вже не зможуть. І останній баг на сьогодні зв'язаний з плитами, що якщо вони стоять в верхньому положенні, то тінь, то тіні немає, тому що якщо ми ставимо так, то тінь видно. Якщо ми кинемо самий плиту цю саму, тінь під нею теж видно, але якщо ми це кинемо, якщо ми станемо на ню, теж не, не, її не буде видно, а якщо ми не буде видно під нами, воно буде видно аж під, під самою плитою. Ще, одразу, ще раз покажу. А якщо, наприклад, вкинемо саму плиту, на, на, то тіні зовсім не буде. Можливо, це під еф п'ять треба дивитися. Ні, так само не видно тіні. Якщо ми ще раз покажу, ще раз ми стаємо, то видно тінь аж під самою плитою. Не, немає тіні під, над, над плитою, під самими ногами. Знаходиться під цим. І якщо вам ці баги сподобались, то і ви знаєте ще якісь цікаві баги, про які я сьогодні не сказав, то пишіть про це в коментарях і зроблю другий випуск з вашими коментарями.